Всім привіт! В цьому відео Катерина Репяхова зробила несподіване зізнання про стосунки зі своїм чоловіком Віктором Павліком. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Віктор Франкович Павлік – український співак, артист мистецької агенції «Територія А», гітарист, народний артист України від 2016 року. Легендарні пісні Павлика «Ні обіцянок, ні пробачень», «Ти подобаєшся мені» та «Шикидим» знає майже кожен. Співак був номінований на премію «Юна» у категорії «Найкращий виконавець» за досягнення у музиці за 20 років. Та окрім успішної співочої кар'єри, артист має також бурхливе та насичене особисте життя. І останні кілька років воно було предметом гострих обговорень у мережі та серед фанатів, адже 58-річний артист одружений вчетверте. Катерина Репяхова, концертна директорка артиста, блогерка, стала черговою обраницею Віктора Павліка. Молодша на 29 років, дівчина в минулому була фанаткою співака та їздила за ним по багатьох містах, не пропускаючи жодного виступу артиста. Тому Катерина просто не могла бути непоміченою Віктором. Подружжя побралося ще у травні 2020 року. Проте через певні події не змогли організувати весілля. Спочатку пандемія, а потім повномасштабне вторгнення не дозволило їм цього зробити. Проте не так давно стало відомо, що у Павліка вроджена вада серця. Співак був на межі життя і смерті, йому зробили операцію. Після складного періоду Катерина вирішила більше не відкладати життя на потім. Про церемонію виконавець нічого не знав. Кохана артиста вирішила влаштувати йому сюрприз. Реп'яхова попросила чоловіка одягнути костюм та приїхати за адресою, яку вона йому повідомила. Там на нього чекала кохана, син Михайло, який народився у 2021 році, та запрошені гості. Разом з весіллям пара святкувала ще й четверту річницю шлюбу. Сукня висіла в шафі 4 роки. Уявіть, я більше не хотіла чекати ні дня. Живемо тут і зараз. Адже не знаємо, що з нами буде завтра, поділилася блогерка. А нещодавно дружина Віктора Павліка розповіла про хронічну хворобу, порятунок від якої шукала по всьому світу. Що спричинило її загострення, дивіться далі у сюжеті відео. Дружина народного артиста України Віктора Павліка, блогерка Катерина Репяхова, поскаржилася на проблеми зі здоров'ям. Інфлюенсерка розповіла, що вже 5 років страждає на хронічний цистит і наразі переживає гострий напад. У мене гострий напад циститу, 5 років у ремісії та рецидив.
Насамперед дуже сильне боляче психологічно, жодні ліки не допомагають. Або дуже намало, написала Реп'яхова в своєму інстаграмі. Жінка поділилася, що шукала якісне лікування по всьому світу. Близько 6 років назад блогерці зробили спеціальне щеплення у Німеччині. Процедуру необхідно повторювати, розповіла підприємиця. Як пройде запалення? Знову робитиму щеплення, йдеться у повідомленні. Дружина виконавиця також опублікувала знімок з лікарні палати. За словами жінки, її здоров'я погіршилося на тлі стресу. От таким боком мені вилазить той генетичний тест. Так сильно я тоді перенервувала, що зараз моє здоров'я просто полетіло. Бережіть свою нервову систему. Мова йде про генетичне тестування трирічного Михайла, сина Павліка та Реп'яхової, який має затримку мовного розвитку. У вересні 2024 року блогерка звернулася до спеціалістів з метою планування другої вагітності, адже родина хотіла унеможливити спадковість. Інфлюенсерка розповіла, що, за словами невролога, на основі даних екземного секвенування спадкового захворювання немає. Виявилося, що під час вагітності жінки відбулися зміни у гені, що могло бути спричинено безсимптомним перебігом ковід у Реп'яхової або іншої інфекції. Наразі їх проходить тривале лікування за спеціалістами, які покращують мовленнєвий апарат, адже є немовленнєвою дитиною. Втім, як пояснює зіркова мама, успіхи за рік занять вже є. Так Михасик щоденно відвідує заняття з нейрокорекції і логопеда-дефектолога. Не так давно Катерина Репяхова розповіла про наміри поповнення у їхній родині. Дружина співака Віктора Павліка чесно відповіла, як її 58-річний чоловік ставиться до поповнення у родини. За словами Катерини, хоч вона і не проти народити другу дитину, але її обранець не у захваті від такої ідеї. Співак пояснює таку позицію своїм віком. Втім, блогерка, попри все, рішуче налаштована на другу донечку. Віктор Франкович каже, що він старий і не витримає. А я, звісно, хочу ще дітей. Хочу ще дуже донечку. Головне, що я хочу, а все інше вже, поділилася дружина Павліка у коментарі програми «Ранок у великому місті». Також Катерина Репяхова вперше зізналася, за що покохала старшого на 29 років Віктора Павліка. На запитання журналістів Люкс ФМ про найкращу рису характеру Віктора Павліка блогерка зізналася, що найбільше вона цінує у чоловіка – це турботу та відповідальність. Все, що потрібно виконати дома, вкрутити лампочку або щось полагодити, робиться миттєво. Звичайно, я не тільки за це його покохала, але це одне з, зізналася Катя Репяхова.
Нагадаю, що перша зустріч Віктора Павліка та Каті Реп'яхової відбулася у 2015 році, коли артист був ще одружений з Ларисою Сизаєвою, третій шлюб Павліка. Разом зі своїм китайським другом Шоном Реп'яхова приїхала на його концерт до Миколаєва. До речі, з самого дитинства Катя була фанаткою творчості артиста та разом зі своєю мамою відвідувала майже всі його концерти. Завдяки щасливому випадку їх номери в готелі виявилися поруч. Наступного ранку Павлік зателефонував до своєї фанатки і запропонував її нагодувати. Можливо, його привабило те, що я беззахисна самотня дівчина, згадувала Реп'яхова. Через якийсь час співак став виявляти знаки уваги до молодшої на 29 років Каті. Вони почали зустрічатися, і, як будь-яка закохана дівчина, Реп'яхова чекала продовження. Але Павлик на той момент був не готовий розлучатися. Однак після того, як їхній роман став надбанням громадськості, все розвивалося дуже стрімко – розлучення, похід у РАЦС та народження сина. Сьогодні сім'я живе у щасливому шлюбі. Принаймні так Катерина Репяхова декларує у своїх соціальних мережах. Однак іноді назовні виходять цікаві деталі їхніх взаємин. Так у день річниці знайомства одна з шанувальниць поставила Реп'яхові питання, чи дарує її знаменитий чоловік подарунки. На думку підписниці, співак уже зрілий чоловік і просто зобов'язаний засипати свою молоду красуню дружину подарунками та сюрпризами. Але в них цього немає. У відповідь Катерина зізналася, що за 9 років стосунків ледь навчила Павлика дарувати їй без нагадування квіти, а подарунки – це найвищий рівень. Реп'яхова розповіла, що артист не вміє, не робить і не хоче, але якщо попросити щось купити, обов'язково зробить. Головне, за словами Каті, щоб її поважали. Однак дещо знаменитий чоловік їй таки подарував. Це кільце на народження сина і підвіску у вигляді серця, всередині якої розміщувалися їхні фотографії. Просто так, без приводу подарував. Це один раз у житті. Зізнавалася четверта дружина Павлика. Шановні глядачі, що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.